Всім привіт! У цьому відео я покажу, як без жодного ризику можна заробляти в крипті на повному пасиві. І для цього навіть не потрібно трейдити. Розповім, як взяти участь у лаунчпулі на біржі Binance і отримувати нові токени просто за те, що у вас є стейблкоїни або B N B на рахунку. Станом на зараз лаунчпул проходить по монеті Init. Але навіть якщо ви дивитесь це відео через тиждень, місяць чи рік, не поспішайте вимикати, адже, як ви бачите, це вже сто шостий проєкт на платформі. Тобто такі роздачі на Binance бувають регулярно, тому головне знати, як ними користуватися. Лаунчпул, простими словами, це аналог стейкінгу, але прибутковість вища, у якому можна отримувати токени різних проєктів просто за розміщення своєї крипти, яка необхідна для участі на певний період часу. А тепер до суті, як взяти участь у лаунчпулі. Для початку у вас повинен бути аккаунт на Binance, якщо є, добре, а якщо немає, то в описі під відео я залишу посилання з максимальною знижкою на торгові комісії назавжди. Далі на головному екрані натискаємо «Більше» та вкладку Launchpool. Обираємо активний проєкт, що проходить на даний момент. В нашому випадку це Init. Дивимося, які активи доступні для стейкінгу. Зазвичай це або B N B, або стейблкоїни U S D C чи F D U S D. У мене на рахунку немає B N B, тому я оберу один із стейблкоїнів, наприклад, U S D C. Це звичайний стейблкоін, який прив'язаний до долара, тож ніяких ризиків падіння ціни немає. Якщо у вас є U S D T або інший стейбл, його можна просто обміняти на U S D C у спотовій торгівлі, обравши відповідну пару. Переходимо на ринок, шукаємо пару U S D C U S D T, міняємо і все, актив готовий до стейкінгу. Після цього повертаємось у Launchpool, натискаємо «Заблокувати». Обираємо актив U S D C, вводимо суму, чим більше закинете, тим вищий буде пасивний прибуток. І підтверджуємо. Готово, наші кошти застейкані і щогодини ми будемо отримувати токени Init, доки цей пул не завершиться. Нарахування відбувається автоматично, а завершення фармінгу буде видно у таймері зверху. Якщо раптом гроші знадобляться раніше, не проблема, у будь-який момент можна їх забрати всі або частину. При тому ваш пасивний прибуток залишається вам. Кошти миттєво повертаються на спотовий баланс без блокувань і очікувань. Як бачите, для того, щоб взяти участь, необхідно декілька секунд і можете далі займатися своїми справами. При цьому ризиків практично немає. Бо ви тримаєте стейблкоїни, тобто їх курс стабільний одному долару США. Не потрібно купувати B N B спеціально для участі та ризикувати на курсі, що він впаде. Але якщо ви холдите монету B N B, то обов'язково закидайте їх в пул.
Раніше у лаунчпулі можна було стейкати лише B N B, але тепер додали стейблкоїни, які у кожного трейдера і так є на балансі, а це такий свого роду додатковий дохід. Після завершення лаунчпулу ви зможете або продати отримані монети по ринку, або залишити їх на балансі, якщо вірите в перспективу проєкту. А тепер я розповім, від чого залежить кількість токенів, що ви будете отримувати пасивно. Проєкти, що розміщуються в лаунчпулі, надають обмежену кількість токенів, що буде розподілена між всіма учасниками пулу. Тобто на кожен пул фармінгу за монету B N B, U S D C чи F D U S D. В пул B N B надали вісімдесят п'ять відсотків токенів Init, в пул U S D C десять відсотків та в F D U S D п'ять відсотків. Логічно, що якщо внести B N B, дохідність буде вищою, але впливає ще один фактор – це загальна сума, яку внесуть учасники, бо розподіл токенів розподіляється на ваш спотовий гаманець щогодини у відсотковому співвідношенні. А саме, загальний призовий пул розподілений на суму активів, що закинули, але у будь-якому разі це додатковий пасивний дохід без ризику та трейдингу. А доки я вам розповідав про цей лаунчпул, я вже отримав перші токени. Тепер ви знаєте, як працює лаунчпул на Binance і можете слідкувати за новими активностями у вкладці Launchpool. Отже, який можна зробити висновок? Якщо у вас є U S D C, закидайте без сумнівів. Якщо планували купити чи є B N B, то будете брати участь в пулах, ейрдропах токенів, сейлах та й інших активностях, що є на біржі. Якщо вам сподобалось відео, підтримайте лайком, підпишіться на канал і загляньте до нашого телеграму. Там ми ділимось новими роздачами, фішками і особистими кейсами заробітку в крипті. Бажаю вам хороших прибутків і до зустрічі в наступних відео.